Всім привіт! Сьогодні такий влог про прибирання, прибирання з прибиранням. Нічого такого тут не буде, тому якщо ви не любите дивитися, як інші прибираються, можете не дивитись це відео. А якщо ви надихаєтесь такими відео, то давайте разом робити прибирання. У відео буде все легко і просто, і ось така купа білизни, хопа, і зникає. Так само спробуємо на кухні. Клац! І... Ага, отак вам взяло і прибралося. Хоп! Пальчиками щелкнули і прибралось. Ні, звісно, ні. <laughs> Беремо, прибираємо це все самі. Хотілося б так у реальному житті, щоб ти так хопа, пальчиками щелкаєш і все так хоп, прибирається. Але ні, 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 ні. Прибираємо, прибираємо все. Там в мене помічниця <laughs> побігла вже. Зараз помию це все, протру і далі, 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 посуд далі прибирати, там на столі все прибирати потрібно. Ванна вже прибрана, все, вже коридорчик прибраний. Ой, там ще прання зараз сортувати, тому м-м, тут так не вийде. Так, щоб легко і просто все раз і все. Але ми вирішили зараз поприбираємо, тоді трішки попрацюємо і підемо гуляти. Якраз вже не так спекотно буде.
Ну що ж, починаємо з того, що накопичується найшвидше і найбільше в нашій квартирі, це, звісно, що посуд. Таке враження, що його скільки разів на день не мий, скільки не думай про той посуд, все одно його менше ніколи не стає. Постійно він накопичується. Тому я стаю перемивати це все і розповідаю вам, щоб у вас не виникало питань, чому я в рукавичках. Це не просто примха моя вдягати рукавички, мити посуд. Ні, я вимушена мити посуд у рукавичках, користуватися всією хімією для прибирання, всіма засобами, всім цим у рукавичках, також якимись засобами для волосся, окрім там шампуня і бальзаму, якщо я щось роблю для волосся, теж все маю робити в рукавичках, тому що маю дуже сильну алергію. Тому я вже близько десяти років, мабуть, точно мию посуд тільки в рукавичках. Навіть якщо я трішечки там щось, пару тарілочок сполосну, ні, все одно треба вдягати рукавички, тому що в мене на руках дуже швидко і дуже сильно з'являється алергія. І оці засоби всі миючі, вони дуже її підживлюють так і впливають на те дуже-дуже сильно. Тому ось так маємо. Рукавичок вдома у нас завжди повно, <laughs> завжди є в запас їх, тому що, ну, є вже таке. І та я б всім загалом радила мити посуд в рукавичках, де й не тільки посуд, користуватися хімією побутовою в рукавичках. Ви набагато краще збережете свої ручки, аніж потім будете кремами мазати, чимось відновлювати. Тому ні, краще все ж таки одразу рукавички, тоді вже мийте собі скільки завгодно.
Загалом прибирання на кухні досить багато, це якісь речі, які можуть не на місцях лежати, в шафах поприбирати, ну, але познімала я тільки поки мила посуд. Далі я так захопилась прибиранням там всього речей на кухні і пішла так по всій квартирі. А потім згадала і перенесла вже камеру в кімнату. І ось ви бачите, тут я вже розійшлась, там постіль застелити, там іграшки прибрати, а іграшки це взагалі окрема тема, там можна, я не знаю, відео хвилин на сорок знімати, поки ті іграшки прибереш, розсортуєш, поки їх поперебираєш, <laughs> ті, що зламались, чи вже вийшли з ладу, прибрати, викинути їх, нові порозкладати, що де, бо це все дуже-дуже важливо, щоб лежало на своїх місцях. До речі, коли іграшки порозкладати, то моя дитина, наприклад, грається набагато краще тоді, аніж все розкидане, як вона там залишила. Хоча ми залучаємо її також до прибирання, щоб вона допомагала не тільки з іграшками, а й з прибиранням по всій квартирі, ну так, в міру того, як вона це вміє робити. Дякую за перегляд. Ось такий був прибиральний.